Всім величезний привіт! З вами Дмитро Буряк, і сьогодні в нас новини серпня. Ну, я хочу почати відразу з тої новини, яка мене трошечки улибнула. І знаєте це що? Це новина про Volkswagen. Непогана така новина була в серпні, і Volkswagen така сказала, подумала, вона, ну, проводить експерименти якісь, я так вважаю. І вони такі кажуть: слухайте, а непогано ми заробляємо з вами грошенят. Ну, напевно, да. Але можливо ж більше заробляти? Напевно, да. А що нам для цього треба? Вони думали, думали, думали. І такі, а давайте ми будемо інноваційні. Давайте. Тож, Volkswagen ай ді три тепер можуть отримувати повну віддачу свого авто за додаткову плату. Тобто, е, якщо ми просто візьмемо авто, яке без додаткової плати, там двісті одна кінська сила, сто п'ятдесят кіловат. Ну, по, по суті, так якби непогано. Але якщо ви хочете трошечки більше потужності від вашої машини, ви можете додати ще двадцять сім кіло, кінських сил. І це можливо тільки за додатковою підпискою. Скільки це коштує? двадцять два долара на місяць. Тобто ви оплачуєте двадцять два долара на місяць і такі думаєте, а що, нормально, я можу розігнатися? Чи ви їдете на машині і у вас вона щось не може обігнати ніяк ту, що йде вперед, спереду. І ви такі, зараз я додам потужності двадцять сім кінячок і погнали за двадцять два долара. До речі, вона буде розганятися на нуль цілих п'ять десятих секунд швидше. Тобто просто, звичайно, розганяється за сім і дев'ять, а так вона буде розганятися за сім з половиною. Ну, якби непогано, але це не спорткар, і я не можу сказати, що це прям такі кінячки. Я б повірив, якщо там було би плюс двісті кінячок. двадцять два долара платиш, двісті кінячок, і в тебе просто болід з Формули один. Але непогано, але ж з іншого боку, ну, двадцять два долара, слухайте, це, ну, для розуміння масштабу, що місячна плата за додаткові там кіловати у три рази перевищує стандартну підписку на Netflix. Ви так можете дивитися фільми, а так ви за двадцять два долара просто двадцять сім кінячок додаткових. І я просто не можу уявити взагалі, що Volkswagen там думав таке, але вони це вже впровадили, і вони от сказали, що будемо дивитися, як це взагалі. Я пам'ятаю, що двадцять другий рік був, де B M W намагалася запровадити за вісімнадцять доларів на місяць <laughs> користування підігрівом сидінь. Влітку, напевно, це не було нормально актуально, а взимку такі, щось там я дубка та підмерзла, зараз заплачу вісімнадцять доларів і зігріюся. І, чесно кажучи, що реакція була дуже-дуже неприкольна, і вони цю функцію відразу відмінили. Ідемо далі. І знаєте, що я хочу сказати? Я в своєму Instagram писав в серпні таку, ну, скажімо так, це чутки. Це чутки, що Mercedes може встановлювати двигуну від B M W.
Так, ви не помиляєтесь, Mercedes від B M W. B M W, привіт. А давай поспілкуємось. Я тут якби щось лаханувся з двигунами, і я тут якби хочу трошечки в тебе двигуни забрати. І це дійсно так. Тобто вони зараз якби хочуть вже співпрацювати, і я думаю, що вони будуть співпрацювати. В них з'явився деякий, ну, скажімо так, недоресурс. <laughs> Тобто Mercedes дуже круто налаштувалися на те, що будемо готувати електрокари, і взагалі нам ті Д В З, двигуни внутрішнього згорання, взагалі не потрібні, тому що все, ера електрокарів, тудум, привіт. І тут щось пішло не так з ерою електрокарів, і вони розуміють прекрасно, що зараз дотації вже зменшуються, а електрокари не так класно продаються в Європі, ми це бачимо. Ми бачимо навіть по Теслі, яка за двадцять п'ятий рік, за півроку, вона зменшила купівлю Тесл десь на сорок шість відсотків, якщо я не помиляюсь, не помиляюся. І прикиньте, зараз такі Мерседеси сидять, кажуть, що, блін, в нас не вистачає двигунів, що робити? І вони пішли до самого свого першого конкурента. І мова тут йде про двигун, який ми всі з вами знаємо, це бі сорок вісім, це двигун, який непогано працює на B M W. І в них вони начебто почали, так, знаєте, трошечки це все пояснювати, що, мовляв, нам треба Євро сім, нам треба гібридні машини комплекту-, комплектувати якимось класними двигунами, так як там Європа насідає на ці норми, і в Євро сім ми там не входимо, а от тут от класний є мотор, який є в B M W, і, і все. І вони зараз, я думаю, що будуть купувати бі ем вешні мотори. І це просто покладе край всім тим конкуруванням. Тому що, до речі, ці конкурування – це класні конкурування нам, як ну, просто клієнтам тих компаній. Ми можемо просто дивитися, як вони одним з одним там якось сперечаються, вони дають якісь функції, вони щось роблять таке надзвичайне, якісь там амбієнти, екрани, дуже багато всього для того, щоб завойовувати ринок. І тут бум, зараз цей пузир лопне, і далі ми не знаємо, що будемо робити, тому що просто Mercedes буде їздити на бі ем вешних моторах, і це просто край. Ті, хто фани Mercedes, я думаю, що вони просто отак. Все. По-іншому я б нічого не сказав. Як? Будемо дивитися, що вони хочуть. Вони хочуть поставити ці двигуни. Я думав, хоча б на одну модель. Ну добре, там, нехай у вас там щось не вистачає. Ні, сі ел ей, джі ел ей, джі ел бі, C-клас весь, і навіть E-клас, і навіть джі ел сі. Всі вони хочуть реалізувати сюди саме ці, цей бі сорок вісім. бі сорок вісім непоганий двигун, але він бі ем вешний двигун. І я не знаю, навіщо вони це роблять. Правда, Мерседес, можливо, ви якось там подумаєте, ну, щось там порахуєте. Я знаю, що ви прорахувалися, може ви заново порахуєтеся і не прорахуєтесь, <laughs> але просто це В мене нема слів, правда. Пам'ятаєте, коли з'явився Porsche Cayenne, коли з'явився ікс п'ять, тоді з'явився Volkswagen Touareg. Це була така машина, я пам'ятаю, в двохтисячних роках це просто хтось їздив на Touareg. Ну це я не знаю, це просто такий папа, це Big Boss. Це я не знаю хто, це просто людина, яка на неї, на неї дивилася як на космонавта на якогось. Ну я не знаю, як ви, але в нас, в нашому дитинстві це було так, це просто хтось такий незвичайний, хто приїхав на Туарегі. Вау! І зараз інсайдери повідомляють, що Volkswagen хоче зняти свій флагманський кросовер Touareg. Я не знаю чого. Можливо, вони зараз, ну, в них зараз є просадка по продажу Touareg. Це сто відсотків факт. І вони такі думають, хм, якщо просадка є, що нам робити? Варіант перший – переробити Touareg, зробити його трошки кращим. Варіант другий – зробити його прям таки нормальним, технічним, підкованим. І такий там хтось, а можна я, можна я, можна я, да, давай. А варіант три – давайте ми просто взагалі Touareg закриємо. Класна думка, закриваємо. <laughs> Більше в нас Touareg не буде. <laughs> Навіщо нам технічні якісь там всякі налаштування? Навіщо нам щось робити? Ми просто його можемо закрити. І вони просто вирішили, що наступного року, двадцять шостий, двадцять шостий рік, це буде останній рік для Touareg, і все. І більше нічого. Ні, більше нічого не буде. Окрім самого більшого кросовера, який залишиться у Volkswagen, це Tayron. Tayron. Tayron у двадцять четвертому році вийшов в світ, а ось він такий. І ви подумаєте, що він прям завеликий. Ні, він не завеликий. Він трошки, як Тігуан, трошки більше. І він якийсь прикольний, ну, просто звичайний. Він бюджетний, він не Touareg. В нього не та платформа, в нього не ті двигуни. В нього взагалі просто машина, кросовер, який має виконувати всі свої функції. Ще додатково вони туди запіхнули третій ряд сидінь, взагалі просто позбавивши всіх такого поняття, як багажник. Ну, коли ви там відкриваєте таку штуку, і там прям сидіння так сидить, і ви можете так погладити по чупу вашої дитини і далі закрити його. Ну, просто тут нічого не вміститься. Він невеликий. А, і такі собі, така собі історія, я навіть не знаю, що вони далі хочуть зробити. З дві тисячі другого року випускався Touareg, і він був дійсно класним. Тобто він відображав якісь такі статуси. Дуже багато людей, прихильників в нас в країні є Touareg. І все. І я сто відсотків впевнений, що вони не будуть пересаджуватися на Tayron. Я сто відсотків впевнений, що вони не будуть пересаджуватися на якусь інше, іншу, інший Volkswagen. Можливо, якийсь електричний, але ну просто це теж абсолютно різні машини. І Ем, така собі історія. До речі, електричний вони теж знімають. ай ді п'ять вони вирішили теж закрити, ай ді чотири, ай ді чотири залишається, ай ді п'ять вони повністю закривають. І вони вилучають його у двадцять сьомому році. Вже не буде такої моделі взагалі. Ось, тож, я не знаю, що вони там залишать собі, але залишиться поки що Tayron, дволітровий, ті ес ай, фор моушен, і погнали. От так. Не буду їхати і так, як хочуть власники Touareg. Не буде такої преміальності, не буде такої безшумки, не буде такої там всього-всього-всього, те, до чого всі звикли. Не знаю. Це, до речі, така собі новина, вона трошки сумна. Я не фан Volkswagen, я не вага-фан. Але все одно, знаєте, якось це трошки, ну, так собі сумновато, тому що, ну, це класна машина була, і вони дійсно представили класною машиною. І вона була на базі Каєна, чи Каєн був на базі Туарега, і це просто була така, ну, якась ера класна. І могли б вони розвивати її далі. Не знаю, чому вони зараз закривають. Можливо, ми будемо чекати, щось вони замість Туарега викатять. Але це буде в наступних новинах. Далі йдемо, я хочу презентувати трошечки, давайте позитива, трошечки вам налью. Це Lamborghini. Ну, ми всі з вами фанатіємо від якихось машин, і в нас, у кожного з нас є якась така мрія. От є люди, в яких стовідсоткова мрія – це Lamborghini. І Lamborghini зараз представила феноменальну машину. Вони кажуть, що це машина number one із всього просто сімейства Lamborghini. Тобто вони кажуть, що це просто не машина, а це просто витвір мистецтва. За три з половиною мільйони доларів. Я думаю, що, в принципі, тільки за цю суму можна сказати, що машина – це витвір мистецтва. Тому що, в принципі, три з половиною мільйони доларів можна далі ставити крапку. Але вони презентували такий суперкар, він понад тисячу кінських сил. Він навіть за два і чотири, дві чотири секунди розвиває сотню. І зараз трошечки китайці такі <laughs> з Xiaomi Ultra, які ми нещодавно з вами роздивлялися, півтори тисячі кінячок, більше ніж, <laughs> які обгони <laughs> за, там, за, за шістдесят тисяч доларів можна придбати цю ультру, яка просто зробить цього Lamborghini за три з половиною мільйони. Але Lamborghini – це Lamborghini, а Xiaomi, пробачте, це Xiaomi. Тож вони зробили гібридну установку. Вони трошечки вже повторюють, як і Ferrari. Ferrari вже поставила давно гібридну установку, і, до речі, це непогано. Тобто були, було дуже купа. Я пам'ятаю, скільки фанів Ferrari написали, що oh my God, Ferrari, що ви робите? Куди ви гібрид ставите? Що ви? Ви зробили, ви все, вбили бренд. Але потім вони трошечки якби переграли це все, подивилися, поїздили на цих Феррарі і сказали, що непогано. Все, все ж таки щось з цим є, тому що там і трошки крутний момент більше, і все інше. То тут вони зробили більше тисячі сил, і вони дійсно зробили непогану машину, яких випустять лише двадцять дев'ять штук. <laughs> Ну, вони так подумали, а, слухай, давай не будемо більше, тому що три з половиною ляма і так непогана така сума. Зробимо двадцять дев'ять, там побачимо, що будуть вони там робити. На крипті там заробляють щось там. Можливо, щось ми ще продамо, випустимо. Але поки давай двадцять дев'ять, давай двадцять дев'ять. І це буде колекційна машина, вона виглядає дуже прикольно, просто вообще неймовірно. Я тут згоден, в неї там три екрани, ну, можемо назвати це екранами, тому що там такі невеличкі вони, але це ж спорткар, і нам тут не обов'язково якісь там супермедіа і там що, що завгодно, нам тут головне драйв. І я думаю, що драйв тут буде просто неймовірний, при тому, що там, ну, якби всі непогані такі штучки, які нам подобаються, вони є, і ві дванадцять, і все інше, і гібридна установка, і навіть він може проїхати двадцять кілометрів на електротягі. А це взагалі просто я взорвався тут, знаєте. Чувак купує за три з половиною лями, лями машину, і такий думаю, да ні, я зараз буду економити, тому що три з половиною лями виложив, мені бензина вона буде жрати тут дофіга і більше, я буду двадцять кілометрів на електротягі їхати. Я не буду там дуже-дуже швидко, просто на світлофорчику, легкий такий старт, і буду їздити саме так двадцять кілометрів на одній електротязі. Це прикольна така новина в них, просто я не знаю, навіщо писати, що вона може їхати двадцять кілометрів. Чуваки, правда? Хтось буде їхати двадцять кілометрів на електротягі на вашу Ламборгіні? Ну, це таке. Я думаю, що вона буде незабаром, тобто вона вже представлена, і якщо у вас є такі гроші, будь ласочка, замовляйте, становіться в чергу, і феномено Ламборгіні буде ваше. Далі йдемо. Я хочу трошки поспілкуватися по Теслі. Я, до речі, сказав вам про Теслу, що дійсно в Європі дуже-дуже впали продажі Тесли Model Y. Це флагман взагалі Тесли в Європі. Це флагман був серед електрокарів, які продаються в Європі, номер number one, номер один. Зараз вони впали, причому впали вони так не кисло. Але, до речі, в Україні вони не впали. І за серпень тільки привезли, завезли за серпень Tesla Y більш аніж вісімсот штук в Україну. Ну, непоганий такий показник. Для України це непоганий показник. І що я вам хочу сказати? Tesla Model Y випустила Performance. Тобто ми вже бачили оновлену Tesla Y, вона, ну, до речі, непогана. Вона нормальна, скажімо так. Вона не те, що вау, но і якби і не те, що там прям пф, Ніфіга вони не доробили. Класна, нормальна машина. І в неї не було версії Performance, вони доробили, і доробили вони непогано. Тобто вона розганяється до сотні за три з половиною секунди. Ну, до речі, щоб розігнатися, ви знаєте, що там треба. Там трошечки треба підігріти, підігріти спочатку батарею, просто так ви не розгонитесь. Якийсь там launch control і все інше, воно там прям відразу так не працює. Але зробили вони це вже швидше, ніж там, я пам'ятаю, в тих перформансах, які були ще вісімнадцяті, дев'ятнадцяті, двадцяті роки, коли там треба чекати дуже довго для того, щоб вона розігріла цю батарею. А, запас ходу буде п'ятсот вісімдесят кілометрів. Я думаю, що в дійсності це буде десь до п'ятисот кілометрів, але ми це звикли, що вони там всі пишуть якісь там такі невірогідні а, ці кілометри. І а, вона буде непогано, вона, вона буде чотириста шістдесят шість кінських сил, три і п'ять до сотні, двісті п'ятдесят максималка, це теж круто. І вона буде вже... А, до речі, батарея та ж саме, вісімдесят один і п'ять кіловат годин. І, чесно кажучи, якщо ми знаємо, що ця Тесла так, вона проїжджає п'ятсот, з тіма електромоторами, я думаю, що вона буде проїжджати менше, аніж п'ятсот. Я думаю, чотириста п'ятдесят буде. Збільшили тачскрін, шістнадцять дюймів поставили, ну, тобто така собі. Збільшили, покращили акустичну систему, вона вже п'ятнадцять динаміків буде мати, і вона буде ще відрізнятися іншими дисками, і також буде в трошки інші бампера, карбоновий спойлер, дифузор, ну, як ми вже звикли до перформанс Тесли, нічого такого не буде. І двадцять перші дюймові диски буде стояти вже на цієї версії. Непогано буде Тесла, чекаємо вже і на Копарті, на іншуренсі, і можна буде торгувати такі Тесли так, як ми любимо. А йдемо далі. Я хочу трошечки вам розказати про Toyota. Я не знаю, чи це в серпні вийшла така новина від Toyota, чи це реклама. Ну, тому що ми всі розмовляємо про Toyota, і зараз Toyota щось трошечки впала на очах наших всіх автоприхильників. Тобто всі такі, блін, ну Toyota непогана, але. І от але, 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 але. І ми бачимо, що і в надійності вони трошечки впали, і якось от так все вони там щось виробляють, якісь нові моделі, моделі, але ці моделі, вони якось залишаються в минулому. Тобто пластик, все інше. Тобто ти сідаєш, начебто непогана машина, але все одно трошечки щось недопрацьовано. Не дивлячись на це, Toyota заявляє, що вона демонструє рекордне зростання продажів сьомий місяць поспіль. Як вам новина? Тобто вони, і вони кажуть, не тільки гібридні моделі, які ми вже звикли так продавати, а й навіть користуються високим попитом бензинові моделі і навіть попитом користуються Lexus, наш преміальний бренд, він теж зростає. І якщо ми будемо про цифри, то за даними компанії у липні було продано вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять автомобілів. Трошечки не вистачило на дев'ятсот рівненько, що на чотири цілих вісім десятих відсотка більше, ніж у той же період минулого року. Вау, вау, вау! Це новий рекорд для цього місяця. Виробництво автомобілів зросло на п'ять цілих три десятих відсотка, показавши другий місяць поспіль рекордне для липня значення. Тобто вони в серпні ще збільшились на п'ять цілих три десятих. І е, прикольно, до речі, це непогано. В Північної Америки, Китай це ключові фактори, тобто вони максимально збільшили продажі цих машин, тому вони якби завдяки Північній Америці та Китаю вони вийшли на такі показники, тому що Європа трошки зменшила їх. І в, вони далі виробля, виробляють електромобілі, гібриди і кажуть, що ми зараз будемо повністю тенденцію переходу для того, щоб ми там покращували гібридні установки, повністю все. Будемо дивитися, що, але така собі новина, вона трошечки рекламна для Toyota. Будемо дивитися, що вони будуть робити далі. Toyota, якщо ви чуєте, зробіть щось таке, щоб машина не так тарахтіла і не була така пластмасова. А все інше буде класно. І щоб вона, ну, якби от виглядала вже як сучасний автомобіль, можна навіть з Китаю щось поцупити, якусь технологію і поставити туди так трошечки, знаєте, і теж буде непогано, щоб вона якось прикольно виглядала, коли ти сідаєш в машину. Ну і на завершення я хочу проговорити про те, що зараз деякі фани, включаючи мене, зроблять зараз теж рука, показую, Chevrolet. Ми всі знаємо, що таке Chevrolet. Chevrolet – це американський бренд, він випускає просто купу різних машин. Але ми знаємо, що Chevrolet випускав і випускає такі машини, які трошки відрізняються від цієї купи. І це Chevrolet Camaro. Ми теж пам'ятаємо з нашого дитинства, що Camaro, Bumblebee і все інше. І це м, така машина, про яку всі мріяли. Всі, я думаю, ну такий маслкар просто неймовірний. І Chevrolet заявила, що ну що, якщо ви мріяли, якщо ви хочете, ми зараз вам зробимо. Дивіться, буде круто. Chevrolet готує повернення Camaro. Тут би була би крапка і було б так лайків. Але зараз буде дізлайк. Camaro у вигляді електричного кросовера і виробництво легендарного спорткара Chevrolet Camaro шостого покоління та завершилося вже в двадцять третьому році. І як би Chevrolet заявила, що ми думаємо, що ми будемо робити, тому що на нас наступають на Екологи, шість і два мотор до побачення, шість і чотири теж. І все це просто, блін, неймовірні мотори. Я пам'ятаю, в мене було Camaro шість і два. І це машина була, яка просто дарувала в тебе от, е, свято кожного дня. Коли ти сідаєш за кермо, в тебе просто, ти взагалі все забуваєш, натискаєш на, просто на газ, просто навіть так трошечки, і вона вже дарує тобі всі емоції, які тільки можна представити. Тому що в неї класний вихлоп, в неї класний двигун, вона класно просто їде, вона звучить неймовірно. І це все емоція. Мені навіть байдуже було, за скільки вона розганяється. Саме головне – це емоція, як вона ричить, як вона їде, як вона себе водить. І все. І зараз вони такі, ну що, скучили? Давайте ми електрокар вам зробимо. І я вам можу почитати далі. Тут е, така історія, що General Motors може перетворити Camaro Corvette, Camaro Corvette та Escalade на окремі суббренди. Тобто Camaro буде суббренд, Escalade суббренд і Corvette теж суббренд. Corvette, до речі, класна тачка. Вона така, це Lamborghini на мінімалках за невеликі гроші. І хто катався, той знає. Я в Америці ще ми тестили ці, ці корвети. Вони дійсно класнючі. шість і два мотор, нічого зайвого, ніякої турбіни, просто все отак от як є, але воно, але воно, блін, воно дарує справжню емоцію. І коли ти просто сідаєш за цю машину, ти просто відчуваєш кайф. Зараз що вони зробили? Нові інсайдерські дані свідчать, що вже в осені двадцять шостого року Chevrolet може представити кросовер, який отримує назву Camaro. Тобто вони за Мустангом йдуть. Коли Мустанг електро з'явився, я такий думаю, куди ви, люди добрі, навіщо його називати Мустанг? Назовіть його хоч якось, хоч Нустанг, хоч Ностанг, хоч Мастанг, ну не Мустанг. І тут вони такі думають, а що таке, нормально, Мустанг пішов і в нас Camaro пойде. Зараз там буде просто тримоторний E V потужністю тисячу кінських сил, які вони, знаєте, звідки візьмуть? З Хаммера. Ну, Хаммер їде, їде. Ну, такий, ну, клас, давайте з Хаммера поставимо тисяча сил, зробимо таку light version, вона буде облегчена і буде нормально ганяти. І буде просто всіх розривати. Це так, але вона не розірве саме головного. Там немає двигуна, там немає бензину, там немає те, за що люди все життя купували ці Camaro, ті, е, я не знаю, там, Мустанги, ті, е, те, що нам просто подобається взагалі ті машини. Там. Ну, я просто не знаю, куди вони далі <laughs> йдуть і навіщо. Вони, я не знаю, кого вони хочуть здивувати і що вони хочуть зробити, ну, таке. І передбачається, що ціна на нові моделі коливатиметься у діапазоні тридцять шість тисяч до шістдесяти п'яти п'ятсот. Це, я думаю, що за цю версію з трьома електромоторами.
Ось такі новини у нас були сьогодні. Можете коментувати, як вам взагалі такі новини про Camaro і про Volkswagen, та і про все інше. Тобто, знаєте, трошечки змінюється ера. Можливо, ми залишаємось з вами в якоїсь іншій там метриці, я не знаю, в якомусь іншій парадигмі, але я думаю, що дуже багато людей ще хочуть почути справжньо, справжній, дійсний, натуральний мотор, який працює на бензині, не на електротягі якійсь, і який просто видає вам купу емоцій. Але змінюються часи, тож будемо і ми трошки змінюватися. Всім па-па!